Привіт. Сьогодні сто вісімдесят сьомий. Такі діла. Прокинувся я сьогодні о пів одинадцятої, тобто нормально. Вчора після одинадцятої, е, <laughs> після одинадцятої, після дев'ятої не сидів в телефоні, в ноутбуці, наче норм було, але нудно. Ліг спати я теж нормально. В принципі, можна сказати, що я спокійно виспався, тобто все було окей. Прокидався, правда, але це, мабуть, від того, що мені було холодно трохи. Тому я, мабуть, сьогодні буду укривати ще додатково е, ковдрою. От, е, і має бути, в принципі, тоді вже взагалі топчик. Сьогодні подивимось, коротше, як воно буде. Зараз сьома, майже восьма. Тобто в мене залишилось там трохи менше годин. Ще в Геншин треба зайти і з другом пограємо. А далі вже фігньою буду займатися, може, читаю трохи, може. Не знаю, не знаю, щось придумаю. Зі скуки, сподіваюсь, не помру. Ну, поїм, звісно. І так, буду готуватись до сну. Наче поки що прикольно. Наче хезе. До завтра. Бувай. Ну, я поки що нічого не вчив. Але тест через три дні. Да.